Доброго ранку всім! Вчора мурував до восьмої години. А сьогодні приїхав рано в шість годин, поки не жарко, продовжити будівництво. І тут під'їжджаю на фундаменті, що будую, якісь поробки. Написано: "Меня терзают смутные сомнения". Якісь червоні трухани хтось забув. Не можу зрозуміти, включаю Холмса. Чи це хтось сумнівається, що фундамент в мене крепкий, що це витримає. Не знаю. Чи це хтось думає, що може одежу тут я складаю, сорочку вчора забув, а футболкою мию фундамент. То незрозуміла ситуація. А це непонятно, чи тут якась молодь робила джего-вего, тумбо-юмбо. Навіщо це тут поклали? І розмір не чоловічий бачу. Незрозуміла ситуація, що це за поробки. Прошу поширити, може, знайдеться власниця цих труханів. Руками брати не можна такі вещи. Написано: "Меня терзают сомнения". Смутные, ще й мать чесна. "Меня терзают смутные сомнения". Чи є це воно, наче таке не дуже й мале, ну явно це не панталони бабкині. І що це, хто це може, підскажіть, бо хрін його знає, де воно тут взялось. Поки пош- прошу поширити, що може якась забула біда, то, то йду на корч повішаю. Ти може прийде де вечором та й забере, що ж дитина без трусів буде ходити. Меня терзають смутне сомнення. Якщо це намек на счет мого фундамента, то все буде нормально, я роблю крепкий розчин. То звертаюсь до тої пані. Якщо загубила, то, будь ласка, прийди забери, бо мені їх не треба, а ти будеш мерзнути. Але наголошую, якщо у вас така біда, якась хтось загубить щось, ніколи не беріть руками, а то якщо загубила якась спіданчучка, не дай Бог, ще будете хворіти. Так що, дівочка в червоних трусах, альо, просю прийти і забрати свої речі.